Байден і Камала втягнули нас у цю війну в Україні, і тепер вони не можуть нас звідти витягнути. Не можуть. Я спостерігав за ним. Ми вийдемо, ми вийдемо. Він повторює це вже три роки. Кожного разу, коли Зеленський приїжджає до Сполучених Штатів, я думаю, що він найкращий продавець на землі. Але ми застрягли в цій війні. Якщо я не буду президентом, я зроблю це. Я проведу переговори, я вийду. Ми повинні вийти. Байден каже, що ми не підемо, поки не переможемо. А що станеться, якщо вони переможуть? Це те, що вони роблять: ведуть війни. Як хтось сказав мені днями, вони перемогли Гітлера, вони перемогли Наполеона. Ось що вони роблять. Вони воюють, і це неприємно. Але ви знаєте, що ми дали їм близько 300 мільярдів доларів. І ви знаєте, що Європа дала їм, яка приблизно нашого розміру, якщо скласти всі країни разом, їхні економіки дуже близькі до наших, вони дали їм лише невелику частину від цієї цифри, лише маленьку, дуже маленьку частину.